Я лінива, чи я неорганізований, постійні проблеми з самооцінкою, зі мною щось не так. Якось у одного мудреця спитали, а як тобі вдається бути завжди таким спокійним? Він відповів, коли я йду, то йду, коли сиджу, то сиджу, а коли біжу, то біжу. Але ми робимо так само, відповіли йому. Та ні, сказав мудрець. Коли ви сидите, ви вже йдете, коли ви йдете, ви вже біжите, а коли ви біжите, ви вже біля цілі. Ми з клієнтами називаємо це такими внутрішніми щурячими перегонами. Це коли всередині якась вічна тривога і здається, що ти весь час маєш бути продуктивним. А варто тобі зупинитися, і виникає почуття провини. Список справ може ніколи не закінчуватися, і коли навіть є сон чи відпочинок, то вони не приносять спокою, а навпаки може з'являтися тривога і пробудження серед ночі. І тоді ми починаємо критикувати себе, що я лінива, чи я неорганізований, зі мною щось не так. Насправді це не лінь і не прокрастинація, і не слабкість. Це життя в режимі виживання.